Шановні гості, дорога родина, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу слава.
От і прийшла та хвилина, що ми зустрілися всі ось тут, на цьому подвір'ї, завдяки нашим молодятам, які вирішили об'єднати дві родиноньки в одну велику. В першу чергу просимо вас, гості дорогі, оплесками зустріти нашу молоду пару. Ура! Не їли, не пили. Ну, звичайно, ми, музиканти, хочемо подарувати гарного весільного маршу нашим молодятам. А для вас, шановні молодята, весільний український марш. Тож, шановні гості, ласкаво просимо всіх до святкового залу, бо зараз буде невеличкий там конкурсик такий для молодят.